Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Мене звати Софія, і я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми разом дізнаємось більше про наші тіла. Ви знали, що тіло допомагає нам бачити, чути, рухатись, обіймати і навіть стрибати? Давайте розберемось, з чого складається наше тіло. Ось це моє тіло. Воно допомагає мені робити багато всього цікавого. А ось тут голова. Головою ми думаємо, мріємо і запам'ятовуємо. У голові живе наш мозок. Він усе все знає. Давайте розглянемо нашу голову детальніше. Ось очі. Ми ними бачимо цей кольоровий світ. А це ніс. Ним ми нюхаємо аромати квітів і пиріжків. Тут ротик. Ми ним говоримо, сміємось і їмо смачненьке. А ось вушка. Ними ми чуємо музику, казки і голос мами. Погляньте на щічки, їх можна лоскотати. Це лоб, він у нас над очима. Ось підборіддя в самому низу обличчя. І, звичайно, волосся, у всіх воно різне, пряме, кучеряве, світле чи темне. А під головою шия. Вона тримає голову і допомагає нам крутити нею. А тепер тіло. У нас є руки, ними ми тримаємо, малюємо, обіймаємо. І є ноги, вони допомагають нам ходити, бігати і танцювати. Ось плечі, вони з'єднують руки з тілом. Це лікті, ми ними згинаємо руки. Далі кисті рук. А ось пальчики, ними ми граємось і тримаємо іграшки. Один, два, три, чотири, п'ять. Це пальчики рук. А це груди. Тут у нас серце, воно стукає, тук-тук-тук. Ось спинка, вона допомагає нам триматися рівно. А тут живіт, він м'який і може бурчати, коли ми голодні. На животі є цікаве місце. Це пупок. А тепер поглянемо на ноги. Ось коліна, вони згинаються, щоб ми могли присідати. Це стопи, ми на них стоїмо. І тут пальці на ногах схожі на пальці рук, тільки трохи інші. Вони теж люблять лоскоти. Ви такі молодці. Тепер ви знаєте, як називаються частини нашого тіла. Тіло – це справжній подарунок. Обійміть себе і скажіть: «Я чудовий!»
Друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. На ньому багато корисного для додаткового заняття з дітьми. В телеграм-каналі ідеї ігор і занять з дітьми за темами, навчальні картки для занять, розфарбовки до кожного мультика. Приєднуйтесь. Посилання в описі нашого YouTube каналу або скануйте Q R-код.
Важливо знати, хто я є. Моє тіло мені допомагає. Ось голова, вона думає щодня, і від проблем мене охороняє. Я знаю своє тіло, кожен день розвиваю сміло. Ручки хлоп-хлоп, ніжки топ-топ. Побачив, почув, побіг і зміг. Я росту і все швидко пізнаю. Очі дивляться, усе довкола бачать, носик нюхає і запахи розрізняє. Ротик і сміх сміється і слова говорить, а вушка слухають, усе довкола чує. Я знаю своє тіло, кожен день розвиваю сміло. Ручки хлоп-хлоп, ніжки топ-топ. Побачив, почув, побіг і зміг. Я росту і все швидко пізнаю.
Якщо вам сподобалось, натискайте лайк і підписуйтесь на канал Софія знає все. До нових зустрічей, друзі! Па-па!